Ми запросили інвестиційного банкіра Сергія Фурсу. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну, звичайно, ми розпочнемо з американських виборів в очікуванні, в такому, скажімо, подвійному відчутті. Понад 70 мільйонів американців вже достроково проголосували на виборах президента США. Про це повідомляє лабораторія виборів при університеті Флориди. Найбільше голосували, відповідно, у Флориді, Техасі і Каліфорнії. Натомість Вашингтон Пост пише, що безпосередньо в день виборів 5 листопада Міністерство юстиції США відправить своїх спостерігачів на волевиявлення. А саме вони поїдуть до 86 виборчих округів у 27 штатах. Таку рекордну кількість за 20 років пояснюють побоюваннями щодо, цитую, неправомірного партійного впливу та тиску на виборців. Ну от залишається буквально навіть менше 2 днів фактично до ось цього дня. Українці дуже в такому сподіванні, що допомога Україні вона не припиниться. Незалежно від того, чи буде це Камала Гарріс, чи це буде Дональд Трамп, виграє ці вибори. Знову ж таки, що може вплинути на здатність Сполучених Штатів допомагати Україні?
Ну, здатність нікуди не дінеться. У Сполучених Штатах є здатність допомагати Україні.
Угу.
Питання в тому, що буде з самими Сполученими Штатами і чи очолить країну Дональд Трамп, який є супернепередбачуваним провісником хаосу. Тому що коли є Трамп, ви нічого передбачити не можете. Коли є Камала Харріс, ви розумієте політику, і це просто продовжується та сама підтримка, може більша, може менша, але та сама підтримка, головне, немає хаосу, є прогнозована політика дорослих людей.
Угу. А що, от, якщо ви так спостерігаєте, що пропонує Дональд Трамп, в принципі, в економічному плані для Сполучених Штатів? Чому, от, якщо подивитися на певні рейтинги, то американці більше віддають перевагу, якщо що стосується економіки, саме Дональду Трампу? Тому що він успішний бізнесмен?
Ну, тому він успішний бізнесмен, який двічі збанкрутував, тому він такий собі успішний бізнесмен.
<laughs>
Насправді це парадоксальна історія, тому що економіка Сполучених Штатів зараз в суперстановищі.
Угу.
Вона найсильніша в світі по динаміці серед всіх економік.
От дивно.
Насправді це сприйняття Байдена, ну і відповідно побічно Харріс обвинувачують в високій інфляції. Висока інфляція, яка була 2 роки тому, яка стала результатом абсолютно не дій Байдена чи Харріс, чи одного конкретного Трампа. Дуже довго друкували кошти, друкували, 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 виникла навіть така ММТ-теорія, можна безкінечно друкувати кошти, інфляції більше не буде.
Казали і побічники, які зараз переважно кудись зникли. Плюс ковід, ще багато грошей на підтримку економіки, і сталася інфляція. І вона припала на перші 2 роки президентства Байдена. Все. Ми насправді в Україні це бачили там під час президентства Порошенка. Порошенка ж не любили, тому що була оця криза 15-го року. Мав він до неї становище, не мав, вона була при ньому. Він головний, все, він винен. І бах, низькі рейтинги. Та сама історія сталася з Байденом. Його звинувачують, при тому, що, знову ж таки, економічна політика абсолютно адекватна. Зараз стан економіки суперовий в Америці. Вони йдуть на постійному зростанні. Ну, але так само українська економіка 17-18 рік була постійно зростаюча. Але казали ні, ні, ну, згадуючи от ту історію 15-16 років. Тому от це така психологічний феномен, коли покладають відповідальність на Байдена у інфляції. Інфляція – це завжди найболючіша історія, насправді, для будь-якої людини в будь-якій країні світу. Байден винен в очах електорату, хоч він не винен в цьому, ну да, просто він прийшов, воно сталося. Да? І тому вважають, що Дональд Трамп краще для економіки. Хоча насправді зараз вже інфляція 2%, а економічні плани Дональда Трампа більш ризиковані для економіки і більш згубні. Ну і в принципі дуже... Він, звісно, представник республіканської партії, яка завжди про ринковість і так далі, але вони дуже часто, там, Маск, Трамп кажуть про дефіцит бюджету, про те, як зростає борг американський. Ну, російська пропаганда, в них часто російська пропаганда лунає. Але насправді план Трампа економічний передбачає дуже значне зростання боргу і дуже значне зростання дефіциту. І база цього плану – не оподатковувати найзаможніших. І це не дуже логічно, в принципі, з точки зору американського середнього класу, навіть традиційного республіканського середнього класу. Але це ідеї Трампа. Вони, знову ж таки, деструктивні, насправді, в економіці навіть. Та. В нього є багато інших речей. Ну, тобто, у Камали Харріс також є популізм економічний, без питань. Але оці ідеї Трампа, і коли там економісти порівнюють, що буде для економіки з ідеями Харріса і ідеями Трампа, то от ідеї Трампа приносять набагато більше дефіцит бюджету, набагато більше зростання боргу і набагато більше проблем в довгостроковій перспективі. Але з точки зору пересічного виборця, який нічого не тямить в економіці, Трамп для економіки краще.
Ну, це, ну, дійсно, ви правильно зараз зазначили одне словосполучення – економічний популізм. Це, ну, в принципі, ну, це, мені здається, це удар нижче пояса, якщо говорити термінами боксерськими. Це удар нижче пояса, тому що економіка – це саме чутливе місце, ну, для всіх, фактично. Гроші. Людей цікавлять гроші. Як вони будуть заробляти, як вони будуть, тому що гроші – це мірило життєвої енергії, скажімо так. Воно дає можливість перспективи, ти розумієш, що далі, як ти будеш будувати свої плани на майбутнє, як ти будеш і пов'язувати себе з тим чи іншим місцем, де ти перебуваєш. І Трамп фактично на цій сфері він маніпулює, обіцяючи, <laughs> от в тому і справа, що ідеологічної якоїсь, скажімо, доктрини Трампа, ну, просто не можна зрозуміти.
Ну, Трамп маніпулює на всіх сферах.
Я не можу її зрозуміти. В чому його ідеологічна доктрина? Велика Америка.
Так, ну, Велика Америка на чому? На грошах?
Ну, дивіться, його доктрина – це протекціонізм, це також дуже шкідливо, але він постійно з цим іде. І насправді, от, коли занадто багато роблять протекціонізму, сталася Велика депресія свого часу. Це результат протекціонізму в тому числі, по світу скрізь. І Трамп – це людина торгівельної війни, це людина протекціонізму. Що є шкідливо, насправді, парадоксально, знову ж таки, бо люди кажуть, що Трамп краще для економіки через інфляцію. А будь-які протекціоністські заходи, вони посилюють, насправді, інфляцію. І та сама ідея Трампа про висилку нелегальних мігрантів, яка є дуже небезпечною в принципі. Але саме по собі депортація призведе до чого? До того, що не буде кому працювати, тобто їжа стане дорожчою, тобто інфляція знов зросте. Але в головах виборців все рівно от Байден винен у інфляції, тому Трамп краще для економіки.
Тобто він знайшов, скажімо, той ключик до ось пересічних американців, які, можливо, навіть у яких дохід нижче середнього, і намагається таким чином зманіпулювати, що я вам дам все, от ми покращимо економіку, всі будуть працювати, у всіх будуть робочі місця, у всіх будуть гроші. А те, що робить Байден, це от так воно не має працювати, тому що він не думає про інтереси пересічних американців.
Ну, знову ж таки, Трампу пощастило, що період інфляції, якої дуже довго не було, це була рекордна інфляція за 40 років. В Європі, в Сполучених Штатах. Тобто от зараз вже вона повернулася до рівня трошки вище 2%, а там вона доходила 8-10 десь там. І це такої інфляції в Штатах не було 40 років. І Трампу пощастило, що це припало на період Байдена. І, власне, тому люди не люблять Байдена, тому що це був період високої інфляції. Все.
Угу. Ну, чи означає це, що коли прийде Трамп до влади, його основна мета буде згортання всіх оцих міжнародних проєктів?
Дивіться, по-перше, ніхто не розуміє, що буде робити Трамп, якщо він прийде до влади. На щастя, зараз там вже ймовірність його приходу до влади менше 50%. Але що він буде робити, окрім протекціонізму і окрім торгівельних воєн, мало хто може розуміти. Тому що очікують? Да, торгівельні війни з Китаєм, можливо, навіть з Європою. Ризик? Ризик. Оце от ключове, насправді, що в економіці... Ну і, знову ж таки, продовження його податкових новацій, коли немає оподаткування найзаможніших. Що, власне, є великою проблемою. Чому? Тому що це поширює нерівність. Зараз в світі, насправді, в економіці найбільша проблема – це зростання нерівності. Це сталося результатом багатьох процесів, в тому числі тих самих дешевих грошей. Але оця нерівність в світі західному зараз рекордна за там 40, 50, 60 років. Умовно, покоління бебі-бумерів в Америці жили краще, ніж покоління зараз. З точки зору там будинку, який могли дозволити собі, машини, які могли дозволити і так далі. І це все результат в тому числі нерівності.
Ідеї Трампа, вони цю нерівність посилять насправді, тому що в результаті буде дуже сильно зростати вартість активів і, власне, багатство найзаможніших. І це посилить економічні проблеми в світі, в Сполучених Штатах, посилить поляризацію, в чому ще й ризик Трампа. Плюс за нього виступають оці криптоолігархи, броолігархи, як їх називають, там Ілон Маск і велика криптоспільнота, тому що він не хоче допустити регуляції там. А там же гуляй-поле, да? І їм не хочеться, щоб там наводився порядок. І тому вся ця біткоін-спільнота, вона за Трампа.
Цікаво. От, тобто виходить, що Трамп фактично є таким прибічником інтересів, хоча він подає це як прибічник інтересів пересічних простих американців, а він в більшості прибічник інтересів самих багатих американців виходить, олігархічного клану, олігархату.
Да, Трамп класичний, насправді, представник, ставленик олігархів для країн третього світу. Просто класичний. Є людина, яка сама досить така цинічна, не дуже моральна. Є великі олігархи, які просто стоять за ним і активно його просувають. Причому кажуть, що да, потім ми будемо мати політичний вплив, як, наприклад, Ілон Маск. Причому парадоксальна ж історія, що Ілон Маск каже, я прийду і буду займатися, кому там держава дає гроші. Держава забагато, каже Ілон Маск, роздає грошей. При тому, що весь бізнес Ілона Маска побудований на державних субсидіях і державних грантах.
Тобто це, скажімо, <laughs> тобто він це все не сам заробив, фактично.
Це трошечки конфлікт інтересів такий. Ну, дивіться, він талановита людина, безумовно.
Так.
Він, поки в нього кукуха оце не поїхала, поки наркотиків багато не стало, він дуже багато зробив.
Угу.
Але і Tesla, і SpaceX, ці всі бізнеси були побудовані на державних грантах, на державних дотаціях. Ну, і на державних контрактах, коли ми говоримо про SpaceX, наприклад. Тому він класичний олігарх в українському навіть штибі.
Мені цікаво, як він отримав ці державні контракти в Сполучених Штатах. Ну це ж він не за президентства Байдена чи Трампа отримав.
Ні, дивіться, ну ті контракти, які були, ну вони нормальні. Ну, тобто Тесла – це ж зелена енергетика. Це корисно, перехід від палива на основі нафти до зеленої енергетики. Тому ідея підтримати ці галузі була, ну, вона не корупційна сама по собі. Але Маск на цьому заробив, Маск на цьому побудував свій бізнес, отримуючи ці державні гранти. Там було багато програм, це вже, ну, давайте так, в західному світі, особливо в Сполучених Штатів, найбільший страх, який є у вже кількох поколінь, це зміна клімату. От вони, вибачте, до усрачки цього бояться. І це людей байдуже там воїни, якісь щось, головне зміна клімату. Тому є дуже багато ініціатив, спрямованих на боротьбу зі зміною клімату, і туди вкладається дуже-дуже багато грошей.
Наприклад, декарбонізація, яка є в Європейському Союзі, яка скоро прийде в Україну, да, коли в нас не буде цих теплових електростанцій, які працюють на вугіллі. Це один з елементів. І побудова зеленої енергетики – це також один з цих елементів. І це, в принципі, корисно насправді, да, і для природи, і для розвитку людської цивілізації. І Маск просто осідлав це і, да, побудував цікавий великий бізнес. Але він побудований на державних коштах. Базова там основа була державні гранти.
Угу. Ну і тепер, звичайно, у зв'язку з цим вимальовується певна, можливо, тактика чи стратегія України. Що нам очікувати від цих американських виборів? Якщо прийде Трамп, до чого нам готуватися?
Дивіться, знову ж таки, ніхто не знає, до чого готуватися, коли прийде Трамп. Тому що сам Трамп не знає, до чого готуватися, коли він прийде.
Це рівняння з багатьма невідомими.
Для нас насправді головне, щоб ці вибори закінчились, тому що ми стали заручниками цієї боротьби і дуже часто оті півроку не надання нам допомоги. Це ж сталося не через позицію республіканської партії, а через вибори. Бо вони торпедували все, що робить Джо Байден, в тому числі допомогу Україні. Плюс позиція Трампа з його любов'ю до Орбана, Путіна, інших автократів і так далі. Тому приход Трампа для нас це, звісно, набагато більший ризик. Як пише сьогодні Вашингтон Пост, що Кремль вболіває за Трампа, ми це розуміємо, що він може примусити Україну укласти невигідну угоду. Бо так чи інакше всі розуміють, що буде угода. Питання в тому, як ви сідаєте за стіл перемовин, з позиції сили чи з позиції слабкості. Тому що для України в цій угоді головне ще що гарантія безпеки. І якщо там напрямок Камали Харріс для нас так чи інакше, мало ймовірно, але ми рухаємося у бік НАТО, єдині можливі гарантії безпеки, які дійсно працюють на 100%, то з варіантом Трампа такого варіанту НАТО не існує. І є варіант, коли ці гарантії безпеки будуть дуже недостатньо. Да, вони будуть не дуже аргументовані, що дуже важливо для того, щоб люди поверталися після замороження конфлікту і щоб інвестиції приходили. Оці два основні компоненти, бо коли війна закінчується, нам головне, щоб оцінка можливості і ймовірності її повторення була невелика. Тоді і люди частково повернуться, частково, більшість не повернеться, звісно, але частково повернеться, і гроші будуть більше охоче заходити. От в цьому для нас найбільший ризик.
Що Україна може запропонувати Трампу?
Нічого. Ну,
Тобто ми йому не цікаві.
дивіться, Україна взагалі мало що може запропонувати, що Камалі Харріс, що Трампу. Наша економіка там, досягне там, найближчим часом там, 200 мільярдів доларів. В масштабах штатів це взагалі ні про що. Да? Ну, це п'ята частина капіталізації великої американської компанії. Да? Десь так. Ну, тобто ми нічого запропонувати не можемо. Давайте будемо чесні. Ми маленька країна, яка зазвичай була дуже неприваблива для зовнішніх інвесторів. І Героїзм там Збройних сил України і українського народу в 2022 році повернув нас, видернув нас нагору. І саме завдяки цьому героїзму насправді і ми протримались, і отримали допомогу, яка допомагає нам триматися. Але як країна, як економіка, ну ми нікому не цікаві. Ну чесно, в масштабах всесвіту, да? Ми маленька країна.
Угу. Ні, ну подивіться, ну а Сполучені Штати ж співпрацюють там, наприклад, з європейськими країнами. От з Францією, наприклад. Франція ж менша, ніж Україна, але їм цікава ця країна.
Французька економіка разів в 10 більше, ніж Україна.
Німеччина.
І німецька економіка так само, разів в 10 більше, ніж українська. Ну, я зараз умовно кажу. Тому, звісно, що вони набагато цікавіші, да, ніж потенційна Україна. Плюс сам Європейський Союз і по кількості населення, і по ВВП плюс-мінус співмірний з Сполученими Штатами. Тому це зовсім інша історія. Ну, дивіться, Франція була на культурній карті світу століттями. Зараз, коли ви говорите з французами, які їдуть в Європу, ой, з американцями в Європу, що таке Європа? Це Париж, Рим, Лондон в крайньому випадку.
Париж. Лондон.
Все.
Так.
Да. Тому і це в культурний...
Ще Відень.
Да, можливо, Відень, да, особливо для тих, хто шпигунством займається.
Так.
Да. Тому України на цій карті взагалі ніколи не було. Тому цікавість наша зараз тільки починається, і знову ж таки ми маємо розуміти, вона завжди буде дуже-дуже обмеженою. Там, умовно, назвіть кількість французьких фільмів, які могли бачити американці, порівняйте з кількістю українських фільмів чи книжок. Ну, це не співмірні речі. Да? Нас ніколи не було на цій мапі. Зараз ми тільки це з'явилися і займаємо там дуже маленьку частину. Тому ми, от коли питання, що у нас там якісь ресурси, оці природні ресурси в 21 столітті вже нікому не цікаві. Да?
Ну, те, що сказав Володимир Зеленський про літій, про титан.
Да, оці у нас там щось там закопано, скрізь щось закопано. Ну, в Африці дуже багато закопано. Щось міняється, щоб це стає аргументом прислати їм 2000 вагнерівців туди росіянам, да, які захоплюють цілу країну. Оце от боротьба за природні ресурси в 21 столітті. Зараз основний капітал – це людський капітал в світі. Оце основне. Да, і додана вартість саме там, а не в природних ресурсах.
Зараз ми трохи перемкнемо свою увагу, друзі, на Молдову.